шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року позачергова сорок восьма сесія восьмого скликання Селятинської сільської ради. Сьогодні ми зібрали з вами по питанню збільшення дохідної частини по коштах, які надійшли на діток з освітніми потребами. І ми позачергову засідання сесії буду вважати відкритим.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я також запрошую всіх присутніх в залі вшанувати пам'ять полеглих воїнів за незалежність та суверенітет нашої країни хвилиною мовчання. Дякую. З числа депутатів прибуло сьогодні, зареєструвало шістнадцять депутатів, що дає право вважати сесію правомочною. Запрошені присутній начальник фінвідділу Скидан Лариса Дравшина, заступник сільського голови та всі, хто присутні депутати.
Перед тим, як ми приступимо до порядку денного, у нас є одне питання, яке ми завжди з вами ніколи його не впускаємо. першого січня в міжсесійний період відзначав свій день народження наш Роман Миколайович, який сьогодні, всі ми знаємо, захищає нашу незалежність і волю України. Йому виповнилось, як кажуть, не, не називаємо скільки років, але він вже як не молоденький дуже, але однаково в даний час він старається зробити все можливе для того, аби ми спокійно тут разом з вами спали. Тому давайте нашого шановного Романа Миколайовича привітаємо, побажаємо йому здоров'я, хоч він, можливо, ми думаємо, що він буде це бачити, засідання сесії, тому разом із вами ми його привітаємо оплесками. Дякую. Порядок денний розданий всім на руки. У нас на порядок денний виноситься перше питання затвердження порядку денного позачергової сорок восьмої сесії восьмого скликання Селятинської сільської ради. У кого є які питання до порядку денного? Затвердити. В цілому всі за. Дякую. Протокол поіменного голосування. Кшев'юк Борис.
За.
Лазар Юліана.
За.
Дудчак Антон.
За.
Ревуцький Олександр.
За.
Габур Валентин. Заєць Михайло. Ковалюк Андрій. Гайдеєв Сергій.
За.
Горбан Василь Михайлович.
За.
Оманія Василь Іванович.
За.
Семенюк Юрій Максимович.
За.
Цега Людмила Миколаївна.
За.
Карабка Галина Михайлівна.
За.
Хар Володимир.
За.
Добродійчук Юрій. Мешкевич.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання у нас про, про внесення змін до бюджету Селятинської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Уже нова сесія в новому році. Доповідає начальник фінансового відділу Скидан Лариса Дражна. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонується внесення змін до бюджету Селятинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік і, зокрема, по доходах. Дохідна частина бюджету громади загалом збільшується на один мільйон шістсот вісімдесят сім тисяч сто гривень. Це є збільшення загального фонду бюджету громади і, зокрема, за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять на суму один мільйон сто шістдесят шість тисяч шістсот гривень. За рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот дев'ятнадцять на суму дев'яносто сім тисяч вісімсот гривень.
За рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять п'ятому році, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири на суму чотириста двадцять дві тисячі сімсот гривень. По фінансуванню. Збільшується обсяг фінансування загального фонду бюджету громади за рахунок залишку власних коштів, що утворився на початок дві тисячі двадцять п'ятого року на суму двадцять сім тисяч триста гривень з метою забезпечення співфінансування відповідно до підпункту чотири пункту шість порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», затверджених постановою Кабінету міністрів України від тридцять першого грудня двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири. Далі е- буду називати просто порядок та умови. Е, Друге, збільшується обсяг коштів, що передаються із загального фонду бюджету громади до бюджету розвитку спеціальний фонд на суму п'ятдесят тисяч гривень. І третє, збільшується обсяг фінансування спеціального фонду бюджету громади за рахунок залишку коштів, що утворився на початок двадцять п'ятого року на суму шістсот шістдесят шість тисяч двісті гривень за рахунок залишку субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом. По видатках. Видаткова частина бюджету громади на двадцять четвертий, на двадцять, на дві тисячі двадцять п'ятий рік в ці-, в цілому збільшується на два мільйони триста вісімдесят тисяч шістсот гривень. По, о, спе-, по загальному фонду, е, видатки збільшуються на один мільйон шістсот шістдесят чотири тисячі чотириста гривень. Е, це видатки збільшуються по головному розпоряднику Селятинська сільська рада, е, у тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти збільшуються видатки за бюджетною програмою шістнадцять два нуль на суму один мільйон сто шістдесят шість тисяч шістсот гривень. Зокрема, Селятинському закладу загальної середньої освіти на суму шістсот двадцять чотири сто гривень, Плосківському закладу на суму триста дев'ять сто п'ятдесят і Шепільському на двісті тридцять три тисячі триста п'ятдесят гривень. За рахунок е, субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за бюджетною програмою дванадцять два нуль на загальну суму дев'яносто сім тисяч вісімсот гривень, зокрема по закладах. Селятинському закладу, у якому чотирнадцять дітей з особливими освітніми потребами, на суму шістдесят п'ять тисяч двісті сім гривень. Плосківському закладу загальної середньої освіти, у якого п'ятеро дітей з особливими освітніми потребами, на суму двадцять три тисячі чотириста сорок сім гривень. Селятинському закладу дошкільної освіти одна дитина на суму чотири тисячі п'ятсот сімдесят три гривні. Плосківському закладу дошкільної освіти також одна дитина з особливими освітніми потребами на суму чотири тисячі п'ятсот сімдесят три гривні.
З метою забезпечення співфінансування відповідно до підпункту чотири пункту шість порядку та умов надання субвенції Нова українська школа збільшуються видатки за бюджетною програмою одинадцять вісімдесят три на загальну суму двадцять сім тисяч двадцять сім тисяч триста гривень. У розрізі закладів загальної середньої освіти. Селятинський заклад загальної середньої освіти два класи на суму десять тисяч дев'ятсот двадцять гривень, Плосківський заклад два класи аналогічно на суму десять тисяч дев'ятсот двадцять гривень і Шепітський заклад загальної середньої освіти один клас на суму п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень. За рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять п'ятому році збільшуються видатки за бюджетною програмою одинадцять вісімдесят чотири на суму триста сімдесят дві тисячі сімсот гривень на придбання засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти, базове предметне навчання за очною формою з поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти. Розподіл субвенції здійснюється відповідно до абзацу три пункту п'ять порядку та умов, тобто пропорційно кількості у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році сьомих класів. Зокрема, у розрізі закладів загальної середньої освіти Селятинський заклад два класи на суму сто шістдесят тисяч, сто шістдесят дев'ять тисяч вісімдесят гривень, Плосківський заклад загальної середньої освіти два класи на суму сто дев'ятнадцять тисяч вісімдесят гривень, тому що п'ятдесят тисяч у спе-, до спецфонду будуть пере-, передані до бюджету розвитку спеціальний фонд. І Шепітський заклад загальної середньої освіти вісімдесят чотири тисячі п'ятсот сорок гривень, один клас. Збільшуються видатки спеціального фонду бюджету громади на суму сімсот шістнадцять тисяч двісті гривень, зокрема, по головному розпоряднику Селятинська сільська рада. Селятин... У зв'язку із збільшенням обсягу фінансування за рахунок залишку коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом збільшуються видатки за бюджетною програмою чотирнадцять нуль три на суму шістсот шістдесят шість тисяч двісті гривень. Кошти субвенції спрямовуються на забезпечення одноразовим гарячим сніданком усіх учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти. Розрахунки об-, розрахунками обраховано, враховуючи рішення сесії від двадцять третього жовтня двадцять четвертого року номер чотириста сімдесят вісім, е, вартість сніданку у закладах загальної середньої освіти, які самостійно організовують харчування для однієї дитини перших-четвертих кла-, класів на день складає сорок одна гривня, у закладах, де харчування здійснює надавач послуг, п'ятдесят гривень.
Е, Так як у Селятинському закладі загальної середньої освіти та Плосківському харчування учнів забезпечує надавач послуг, аутсорсинг називається, то відповідно до порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок субвенції оплачується сімдесят відсотків суми харчування, решта тридцять відсотків та суму послуг оплачується з бюджету громади. Розподіл субвенцій за закладами загальної середньої освіти. Селятинський заклад сто двадцять одна дитина, сто двадцять один учень перших четвертих класів на суму триста п'ятдесят шість тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Плосківський заклад загальної середньої освіти шістдесят дев'ять учнів на суму сто вісімдесят вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень. І Шепільський заклад загальної середньої освіти тридцять вісім учнів на суму сто двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят шість гривень. І за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять п'ятому році збільшуються видатки за бюджетною програмою одинадцять вісімдесят чотири на суму п'ятдесят тисяч Плосківському закладу загальної середньої освіти. У мене все.
Дякую. Це зрозуміло.
Питання.
Дякую, попрацювали оперативно і, як кажуть, і доступно. Якщо у когось є якісь питання по даному питанню, будь ласка. Немає?
Немає.
Ставимо на голосування. Протокол поіменного голосування. Чевів.
За.
Лазар.
За.
Дудчак.
За.
Ревуцький.
За.
Габур.
За.
Заєць Михайло.
За.
Ковалюк.
За.
Гайдеєв.
За.
Горбан Василь Михайлович.
За.
Оманія Василь.
За.
Семенюк.
За.
Цега Людмила.
За.
Карабка.
За.
Хар Володимир.
За.
Добродійчук.
За.
Мишкевич.
За.
Дякую, рішення прийнято. Ми, як кажуть, виключно збирали позачергову сесію по цьому питанню, щоб подати відповідно вже з розписом, і аби директори могли собі займатися відповідними процедурами надальше, оголошенням і так і інше. Тому що час тікає, зараз тиждень-два і запрацює новий бюджет, тому і ми так терміново зібралися. Я дуже дякую всім, хто був активний, хто знайшов час прийти, тому що час дорогий. Дякую всім, таких важливих питань немає. Усіх, як кажуть, за традиціями традиційно вітаю тих, хто за старим стилем, за новим стилем відзначає Різдво. Бо я не прив'язуюсь до дати, а прив'язуюся до події. Моє бажання, аби Христос, народжений, знайшов місце у серці і розумі кожного з нас для праведного життя. Всіх вас зі святом, всім щастя, здоров'я і дякую. На цьому сесію вважаю закритою.
України Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.